Ти ж знаєш, в якому вона стані? Як тобі не соромно? Наталю, прояви хоч трохи поваги. Це не чужа людина. Чоловік увірвався на кухню. Наталя, яка сиділа на краєчку стільця і їла глазурований сирок, від несподіванки мало не впала. Олеже, ти що лякаєш? Не можна так вриватися. Наталя сперлася на стіл і стурбовано подивилася на чоловіка. Наталю! Олег не приховував роздратування. Що ти влаштувала? Навіщо ти моїй матері стільки гидот наговорила? Олеже, тому що вона вже дістала брати без дозволу мої речі. Коли вона тільки приїхала, я подарувала їй навушники. Потім подарувала дві сукні. І я навіть нормальної подяки не почула. Твоя мама сприйняла мої подарунки як належне і подумала, що може без дозволу брати мої речі, ображено відповіла жінка. Вчора вона без дозволу взяла мою косметику, яка, до речі, грошей коштує. Це не якась дешева дурниця. Я на кінчик пальця краплю крема видавлюю, а вона півтюбика за один раз. Це взагалі нормально? Наталя запитально подивилася на чоловіка. А зранку я виявила, що вона без дозволу одягнула мою сукню. Не одну з тих, яку я їй подарувала, а просто мою сукню. Відкрила мою шафу, вибрала те, що їй сподобалося, і одягнула. Не чекаючи відповіді чоловіка, різко додала дружина. Ну хто винен, що у неї по приїзду загубився багаж? В аеропорту розводять руками. Як їй бути? Олег взявся захищати матір. Вона ж ненавмисне, Наталю. Всі її речі кудись зникли. Олег підійшов до холодильника і теж взяв глазурований сирок. Скажи смачні, з ванільним смаком взагалі відпад. Олеже, поговори зі своєю мамою. Якщо вона хоче щось взяти, нехай буде мила і ввічлива. Нехай спочатку спитає. Я не потерплю, щоб мої речі чіпали без дозволу. Наталя встала навпроти чоловіка, який безтурботно розгортав обгортку з ласощами. Я то поговорю, але й ти, будь ласка, береги не путай. Так-то ти в моїй квартирі живеш, і якщо я вирішив запросити маму з іншого кінця країни, тому що не бачив її рік, якщо вона втратила речі, будь добра поділитися, пробурчав чоловік. Ах, ти мене тепер своєю квартирою будеш тикати?
Дістав вже, спалахнула Наталя. Щойно тобі щось не подобається, ти відразу мені нагадуєш. А давай я тобі нагадаю, Олеже, що я тут не бідна родичка, і у моєї сім'ї все нормально з грошима. Мені є де жити. Наталя подивилась на чоловіка сердитим поглядом. Якщо я хоч раз ще почую щось подібне, я від тебе з'їду. І будеш сам жити зі своєю матір'ю. Наталя вийшла з кухні, голосно грюкнувши дверима. До вечері Олег і Наталя не розмовляли. Чоловік працював на кухні, а дружина в спальні читала книгу. Ввечері з прогулянки повернулася Марина Петрівна. Важко зітхнувши, жінка плюхнулася в крісло. Наталко, що ж у тебе чоботи такі незручні? Я всі пальці стерла, пробурчала свекруха, коли невістка зайшла до вітальні. Що? Марино Петрівно, ви що, ходили містом в моїх чоботях? Де ви їх взагалі знайшли? Випалила Наталя, яка ніколи не дозволяла брати своє взуття, навіть кращим подругам. Ось ви, молодь, завжди носите якусь незручну дурницю. За часів моєї молодості такі надійні чоботи робили, що в них можна було півстоліття ходити. А я в твоїх чобітках півдня гуляла, а там вже каблук відвалюється. Марина Петрівна похитала головою. Ви їх що, зіпсували? Наталя не могла повірити своїм очам і вухам. Я їх тільки один раз одягла. Це модний бренд. Вони сорок тисяч коштували. Ось я й кажу, Наталю, зараз чорт зна що роблять. Ви платите тільки за назву, незворушно відповіла свекруха. Це ви зараз заплатите за назву. На очах у Наталі виступили сльози. Ви взяли без дозволу мої чоботи. Це взагалі не ваш розмір. Ви розтягнули їх, зіпсували, каблук зламали. Ви мені купите точно такі ж. Завтра ж, першим ділом. Невістка стиснула кулаки. Мамо, Наталю, що тут відбувається? Почувши невдоволену розмову, Олег відразу прибіг з кухні. Твоя мати без дозволу взяла мої чоботи і зіпсувала їх, гнівно викрикнула Наталя.
Нічого я не псувала. Вони самі зламалися. А твоїй дружині не тільки шкода поділитися з твоєю рідною матір'ю, вона ще вимагає, щоб я їй нові чоботи купила. Свекруха замість вибачень несподівано перейшла в наступ. Сама мені підсунула зламані чоботи, щоб я їй нові купила. Олеже, це взагалі нормально? Свекруха відкинулась в кріслі і демонстративно закотила очі. Що за маячня? Я ніякі чоботи вам не дозволяла брати. Ви взяли чуже без дозволу і ще зламали. Олеже, ну ти хоч скажи. Наталя в надії подивилася на чоловіка. Опинившись між Сциллою і Харибдою, між молотом і ковадлом, між двох вогнів, Олег менше всього хотів стати крайнім. Е, так, Наталю, ти отримаєш завтра нові чоботи в якості компенсації і сумку, яку ти давно хотіла. А ти, мамо, Олег перевів погляд з розсерженої дружини, яка стояла посеред вітальні, на матір. Мамо, я тобі куплю нові чоботи, які тобі сподобаються. Вранці йдемо по магазинах. Олег знав, що на гроші не можна купити щастя, але іноді можна купити спокій. Ну, або тимчасове затишшя. Тоді й мені сумку, капризно додала Марина Петрівна. Я, на відміну від Наталі, тебе народила і все дитинство про тебе дбала. Добре, мамо, буде і тобі сумка, Андрій тяжко зітхнув. Нахабство – друге щастя, кинула Наталя і вирушила в спальню. Наступного дня дружину чекали нові неприємні сюрпризи. Господи, скільки ж вона зубної пасти видавлює? У неї зуби як у акули, чи що? Вранці Наталя з подивом виявила нову пропажу. І не треба говорити, що мені шкода поділитися. Це реально беззаконня. Третина тюбика за день. У нас тюбика на місяць вистачає, подумала Наталя і видавила залишки пасти собі на щітку. І куди взагалі поділися її валізи? Олеже, а де моя гречка? Наталя увійшла на кухню і не виявила свій стаканчик з гречкою і кефіром, який вона залишила на ніч в холодильнику. Ти ж знаєш, що я так доглядаю за шлунком. Де мій сніданок? Не знаю, я не брав. Я снідаю бананами і сиром. Андрій покрутив піалу і знизав плечима. Я знаю, де моя гречка. Наталя вибігла з кухні. Тільки не кажіть, що ви не брали мою гречку з кефіром. Невістка увірвалася у вітальню, де свекруха дивилася повтор своєї улюбленої передачі про екстрасенсів.
Брала, як не брала. Це був мій сніданок. Або що ти мені скажеш, що я не можу в будинку сина брати їжу в холодильнику? Свекруха сердито подивилась на невістку. Ні, Марино Петрівно, ви можете брати все, що захочете, крім того, що беру і готую собі я. Наталю пересмикнуло від злості. Це був мій сніданок, і не можна було його брати. Олеже, твоїй бабі шкода для мене їжі, крикнула свекруха. Якщо ви мене ще раз назвете бабою або візьмете щось без дозволу, клянуся, я за себе не ручаюсь. Наталя швидко одяглася і вибігла на вулицю. За покупками Олег вирушив з матір'ю удвох. Весь день Наталя провела з кращою подругою, скаржачись на обурливу поведінку свекрухи. Віко, таке враження, що коли Бог роздавав совість, мати мого чоловіка стояла в іншій черзі. Наталя сиділа в кафе і нервово перебирала вилкою перелякане листя салату. Вона просто не рахується зі мною. Йдеться навіть не про елементарну повагу. Я для неї як порожнє місце. Бачите, я живу в квартирі її сина, а значить, на її думку, я ніхто і звуть мене ніяк. Наталя закусила губу. У мене у сім'ї три квартири в місті, і якби Олег не наполіг, спокійно б одну не стали здавати і жили б там. Наталя дзвінко проткнула лист салату. Може, вам справді треба пожити окремо? Віка з розумінням подивилась на Наталю. Дітей у вас все одно немає. Якщо Олег не стане на твою сторону, то навіщо взагалі тобі такий чоловік? Так, ти права. Але ти знаєш, як я зроблю? Я не буду бігти до батьків і говорити в стилі «Я посварилася з чоловіком, давайте виженемо орендарів, мені терміново потрібне житло». Не хочу, щоб мої батьки потрапили на неустойку за договором. Наталя на секунду замовкла, а потім продовжила. Я сама собі тихо зніму квартиру на місяць, а там видно буде. Якщо за цей час Олег не схаменеться, я з ним розлучуся. Якраз у нього буде місяць подумати, хто йому важливіший – його дружина, яка народить йому спадкоємців, чи його мати. Розумно, Віка кивнула. Давай прямо зараз подивимося, що ти можеш зняти, що було близько до твоєї роботи. Віка і Наталя відкрили спеціальний сайт і стали вибирати оренду квартири. Давай дивитися подобово на тридцять днів, уточнила Наталя і поправила налаштування пошуку.
Через годину Віка і Наталя знайшли дві підходящих варіанти недалеко від роботи Наталі. Подруги подзвонили за вказаними номерами. Одна квартира була вже здана. Віка і Наталя поїхали дивитися другий варіант. Господиня виявилася привітною, а квартира затишною. Наталя домовилася заїхати наступного дня з речами і оплатою. Щоб вранці не шукати банкомат, Наталія заздалегідь зняла гроші. Чоловіку нічого поки що говорити не буду. Завтра він з матір'ю вирушить до парку Шевченка, в цей раз я якраз тихо переїду, подумала дружина, повернувшись до квартири Олега. У квартирі Наталю чекав новий підступ. Свекруха розклала диван. Жінка з інтересом дивилася популярне шоу про скандали, поклавши собі під голову ортопедичну подушку Наталі. Я бачу, у вас прямо ідея фікс брати без дозволу мої речі. А нічого, що мені лікар від головного болю прописав саме цю подушку. Я можу спати тільки на ній, а на ніякій іншій подушці я спати не можу, випалила Наталя. Ой, та ладно тобі, у мене теж спина болить. Дай я раз на ній посплю, а завтра тобі віддам, не відриваючись від телевізора, пробурчала Марина Петрівна. Ні, не ладно. Наталія вихопила подушку з-під голови свекрухи і пішла до спальні. Тобі що, шкода було поділитися подушкою з моєю матір'ю? Через пару хвилин до спальні вбіг Олег. По його виду було видно, що мати його як слід накрутила. Так, шкода, рявкнула Наталя і витріщила очі. У моменті Олег зрозумів, що отримає від дружини більше, ніж від матері. Чоловік поспішив ретируватися на кухню. Це мої речі, я не зобов'язана ними ні з ким ділитися. Врешті-решт здуріли. Наталя вимкнула світло і, міцно стиснувши подушку, заснула. А наступного ранку сталося те, що вона взагалі ніяк не очікувала. Коли Олег з матір'ю вирушив до парку Шевченка, Наталя швидко зібрала речі і переїхала до нової квартири. Яким же було її здивування, коли вона виявила, що в сумці не було грошей. Любов Миколаївна, вибачте, я забула гроші вдома. Наталя зніяковіло подивилася на господиню будинку. Я пам'ятаю, що ви просили оплатити готівкою. Я зараз знайду швидко банкомат і вам все принесу. У розгубленості Наталя вийшла на вулицю. Я точно пам'ятаю, що не діставала гроші з сумки, подумала дівчина. Сумнівів бути не може. Я знаю, хто вважає все моє своїм.
Розрахувавшись з господиною квартири, Наталя повернулася до будинку Олега. Коли чоловік і Марина Петрівна переступили поріг, Наталя відразу назвала речі своїми іменами. Марина Петрівна, я знаю, що ви взяли з моєї сумки гроші. Я вчора перед сном подивилася, а вранці їх вже не було, випалила Наталя. Не знаю, про що ти говориш. Я нічого не брала, буркнула свекруха і з невинним виглядом немовляти стала знімати нові чоботи, які їй купив Олег. Не прикидайтеся, Марино Петрівно, крім вас більше нікому. Тільки ви берете без дозволу мої речі. Наталя не знаходила собі місця від злості. Наталю, може, досить же, як ти можеш думати на мою матір? Вона б ніколи не взяла твої гроші. Ти їх, напевно, кудись сунула. Або, ну, або витратила. Пару тисяч туди, пару тисяч сюди. Олег заступився за матір. Олеже, там було не пару тисяч, там було сто тисяч гривень, які я вчора зняла в банкоматі, викрикнула Наталя. Осмислюючи слова дружини, Олег завмер у передпокої. А навіщо ти такі суми з собою носиш? Олег першим перервав зловісну тишу. Я повинна була заплатити сьогодні за оренду квартири, тому що я від тебе з'їжджаю, Олеже. Ти і твоя мати мене вже дістали. Наталя з відразою подивилась на чоловіка. Ти вічно її захищаєш, дорікаєш мені в жадібності, а вона все нахабнішає і нахабнішає. Наталя поморщилася. І якщо вона негайно не віддасть мені гроші, я з тобою розлучуся. Наталя пронизливо подивилась на чоловіка. Нехай йде, паскудна дівка. Тобі точно така не потрібна. Ось яка у тебе квартира добротна, ти точно кращу собі знайдеш, ласкаво заспівала Марина Петрівна. Не переживай, синочку, а я поки тобі допоможу, поживу у тебе, дбайливо додала свекруха. Умови змінюються, Олеже, Наталя підвищила ставки. Якщо ти не хочеш, щоб ми розлучилися, коли твоя мати поверне гроші, ти її негайно виставиш за двері. Обирай, Олеже, або я, або твоя нахабна мати. Терпіти її в житті та стосунках я точно не буду. Наталя подивилась на Олега колючим поглядом. Наталочко, вимолив Олег, давай я тобі сам віддам гроші. Навіть більше дам. Але ти нікуди не поїдеш, і мама теж залишиться. Синку, не треба, не принижуйся. Сидячи на стільці, свекруха подивилася на сина поверх окулярів. Нехай їде.
Давай почнемо з грошей. Тобі їх у будь-якому випадку доведеться віддавати, якщо ти не хочеш мати проблем із моєю сім'єю. Наталя вирішила розбити вимоги на дві частини. Швидко перевів мені на рахунок сотню. Жінка стиснула зуби. Добре, добре, зараз. Ніби відчуваючи, що Наталя права і мати дійсно взяла гроші, Олег дістав телефон і перевів дружині сто тисяч гривень. А тепер негайно вистав свою матір за двері, або я піду назавжди, відрубала Наталя. Ні, Наталю, маму я не виставлю. Це не по-людськи, я ж люблю її, несміливо промовив чоловік. Вали звідси, курка, вали з нашої квартири. Манатки вже забрала і свій дух звідси забери, щоб ми тебе більше не бачили, жадібна пігалиця. Свекруха вирішила підлити масло в вогонь. Олеже, я рахую до п'яти. Якщо коли я скажу п'ять, твоя мати буде ще тут, ти мене більше ніколи не побачиш. Наталя голосно почала рахувати. Раз, два, три. Наталя подивилась на ошелешеного чоловіка, який не знав, як себе вести. Чотири, Олеже. Чоловік втиснувся в кут передпокою. П'ять. Наталя дорахувала. Пішов ти, Олеже. Наталя вибігла на сходову клітку, голосно грюкнувши дверима. Наталя та Олег розлучилися. Олег багато разів дзвонив і писав Наталі, просив зрозуміти і пробачити його, але безрезультатно. Наталя не повернулась. Через рік Наталя зустріла гідного і впевненого чоловіка, у якого рано померли батьки, а ще через кілька місяців Наталя від нього завагітніла. Зараз пара активно готується до весілля. За чутками Наталя щаслива, як ніколи. Олег живе з матір'ю, яка перебралася до нього в Київ. Жінка урочисто присягалася з'їхати від сина, як тільки він знайде справжнє кохання. Але Олег чомусь так нікого і не зустрів. Він, як і раніше, живе з матір'ю. Кажуть, що деяких батьків потрібно любити на відстані, і що хитра мама нав'язала дорослому синові на Новий рік шарф, светр і свою точку зору. І що не було б щастя, та нещастя допомогло. Багато чого говорять люди. На паркані, наприклад, написано слово з трьох букв, але всередині лежать дрова.
Де правда, а де ні, кожен вирішує сам. Але одне ми з вами знаємо точно. Як і вчора, сонечко сьогодні так само однаково світить, як і всім нахабним, так і всім порядним людям.